І купили ми отаку штучку, Леся Петрівна, придивіться, не знаємо, як з нею роздуплитися. Так що, як тут написано, професійне обладнання Kitchen Line. Дякую Роману. Дуже приємно було спілкуватися. Все-таки довго ми метикували, думали і вирішили все-таки купити професійний, тому що я якось зніму відео і покажу. У нас купа, купа, купа вже вакууматорів, які там на протязі 2-3 років, деякі ми купували, деякі нам просто дарували і з Німеччини, і з Італії. І тут ми купували, їх, мабуть, штук 9 вже точно є. І якщо порахувати їх там середня ціна там від 3 до 5 тисяч гривень, ну ми купували більш-менш таке нормальне, то все-таки, якщо ти працюєш і щось заробляєш, то треба вже думати щось інше. І надивившись деяких відосиків, таких само людей, як ми, тільки трошки вони більше працюють, заказали таку штучку. Так що Леся Петрівна погнала, працює, пакує відправочки, там деякі ми продаємо те, що самі вирощуємо і самі переробляємо. Ну, а також купуємо рибку і переробляємо. Подарунок для Лесі Петрівни. Да, я також боюся, важенький такий апарат, але все-таки вирішили купити вакууматор. І от такий вакууматор Kitchen Line. Тут навіть номер є 8097 412 23 73. Я думаю, якщо будемо запускати, я засніму відео, по-любому покажу. Давненько заглядаю на цей сайт. І чому замовив тут? Тому що бачив, що там і Влад Криштоп працює, і працює з Kitchen Line, і інші, тому що ми хочемо купити там, де вже бачимо, що люди працюють, щоб не було ніякої там обдуриловки. Так що подивимося, протестуємо, дамо відгук, і я думаю, якщо щось буде не так, маємо можливість подзвонити і спитати. І також, можливо, у когось є обладнання Kitchen Line, напишіть, будь ласка, свій відгук, мені просто цікаво, я в них купую першу річ. Але вже подивляємося, також хочеться купити фаршомес, а також люди питали такі м'ясорубки, як у нас, до них також таке є обладнання, і реально воно класно пресує. Але вакууматори, ті, які продаються в магазині, ну вони не, ну, тобто забирає дуже багато часу. Та й не паяє, та й не отсмактує, то перегрівся, треба оставити. І на це все діло я зробив такий наголос і все-таки пересиливши себе, для того, щоб зекономити час, тому що Леся Петрівна також багато часу на це витрачає, думаю, він нам допоможе, прискорить процес, зекономить час і не треба буде знову купляти, тому що просто вже останній раз вона коли вакуумувала, я просто подивився на цю всю канітель, ну там я не знімав, як вона вакуумує ковбасу перед заморозкою, але ну, ми їх такі пакети. От, але подивившись, ну це просто іздівательство, тому що ти не можеш іншу роботу робити, і тут воно не працює. Ну, але все познається в порівнянні.